Ось це один із майданчиків для відстою великовагового транспорту. Розташований він у селі Гамаліївка, що поблизу Львова. Тут водії вантажівок можуть перечекати спеку. Аби дотриматись теплового режиму, зупинився у Гамаліївці водій із Ковеля Іван Падалян. Він везе деревину до Італії, і його машина загалом важить понад 27 тонн.
Тож всі стоять, і ми стоїмо. Треба робити отстой, треба все, бо попадеш на гроші. 29. А у нас 28, сьогодні можеш їхати. Зараз, якщо де стоять, зупинять, все, знову на обочину, цілий день стоїш і вночі їдеш. Відкриваєш очі і їдеш. Або спічки вставляєш. То треба їхати.
Поряд на узбіччі машина Ростислава Попеля.
З природою не посперечаєшся. Тут зручно, незручно. Є норми, які треба виконувати.
Для автомобілів, що важать понад 24 тонни, на Львівщині визначили більше 50 майданчиків для денного відстою.
Вони рівномірно розташовані по всій території області. Пріоритетними є дороги міжнародного та національного значення, де рух вантажівок є найбільш інтенсивним. А ці майданчики розташовані або неподалік АЗС, ну або ж так званих місць тір-сервісу, для того, щоб водії вантажівок не в полі зупинялись, ну а мали можливість ще скористатися якимись іншими необхідними супутніми для них послугами. Понад 1200 паркомісць для вантажівок, для фур, які можуть одночасно зупинитися і не продовжувати рух.
Це не стосується тих, що перевозять небезпечні вантажі, ті, що швидко псуються, живих тварин і птицю. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.